Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 238-й день повномасштабної війни Росії проти України. Сьогодні Укроборонпром анонсував українську відповідь на іранські безпілотники окупантів. Повідомляється, що на озброєнні Сил оборони України з'явиться боєприпас, який здатний вражати цілі на відстані до 1000 кілометрів. До Москви долетить за всі прильоти і за всі жертви, зокрема і за азовців, яких вшанували під час благодійного концерту Артема Пивоварова у Латвії. Прочитати молитву українського націоналіста вийшов боєць полку «Азов». Сам Артем Пивоваров стояв поруч, тримаючи в руках прапор України.
На даному етапі, в даній країні, в даному місті я представник полку Азов. Героїчного, непереможного полку Азов. І вибачте, підтримуємо, давайте всі разом підтримаємо Азов. Готові підтримати? Будь ласка, послухайте, я прочитаю молитву за усіх азовців, які дійсно воюють, і за усіх азовців, які загинули. Послухайте, будь ласка, уважно. Україна, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць понурі ранки, принеси мені зорьки катованих, у льохах, тюрмах і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій, так, як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незнаних нами, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем.
Усім бійцям за героїзм подякував і Сергій Бабкін. Він у дуеті з молодим виконавцем із Бучі Володимиром Удовенком презентував нову пісню, яку назвали на честь парамедикині з Азовсталі Катерини Поліщук «Пташка». Композиція була написана вночі 29 червня, коли стало відомо про теракт у колонії в Оленівці, де загинуло понад 50 українських військовополонених. Кліп до треку з'явився на YouTube-каналі артиста. В описі під відеороботою повідомляється, що Володимир Удовенко не займався музикою до війни, він працював менеджером. Перші тижні після повномасштабного вторгнення українець разом із сім'єю ховався у підвалі в Бучі, де його й наздогнала ідея зганяти біль та переживання через творчість. Тоді чоловік написав свою першу пісню. Бабкін дізнався про виконавця-початківця через знайомих. Вони показали зірці відео, на якому чоловік співав авторських пісень. Після теракту в Оленівці Володимир написав «Пташку» та запропонував артисту заспівати композицію разом.
Танцювали з полум'ям, як в останній раз, розривали тишу сміхом, бо вогонь не згас. І в руїнах темряви герою не вмирай, з пташкою сталевою співай, співай, співай.
Полякова ж вирішила переспівати свою «Королеву ночі». Щоправда, українці розкритикували її через це. Але все ж таки пропоную і вам послухати, як хіт Олі звучить солов'їною.
Ну а далі хто куди, телефонні дзвінки. Або не для мене твій, недоступний назавжди, не пиши і не дзвони.
Геніально.
Я вже все пережила і назад не повернусь. Все, що міг, ти вже зробив, і мене ти загубив, більше я не поведусь. Витру сльози, стану красива, і сьогодні я буду щаслива.
Витру сльози.
Я королева ночі, сьогодні точно красу не втрачу я, більше не заплачу. Ти тепер свободний, йди куди завгодно. Прощай.
Бувай, можна ще.
О, я королева ночі сьогодні буду. Це означає точно тебе забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний. Давай.
Можна ще бувай.
Об'єдналися в дует і випустили пісню співачка Анна Трінчер та репер і музикант Олексій Завгородній, він же Позитив. Танцювальний трек «Який ти козак» артисти приурочили до Дня українського козацтва і Дня захисників та захисниць України.
Хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
А от як захисниці й захисники витанцьовують у перервах між залпами, показав Сашко Положинський. У своєму інстаграмі музикант поділився відеозаписом, на якому показав, як його побратими танцюють під його ж хіт «Моєї дискотеки треки».
Моєї дискотеки треки, а я дають вам відчуття безпеки. А я пірнайте у шалені А я знайомі друзі та коханці. А я.
Як бачимо, українські військові по-справжньому незламні. З такими героями Україна обов'язково переможе, а про перемогу ми обов'язково вам повідомимо у Тімкасті. Щоб не пропустити, підпишіться на наші соціальні мережі і YouTube канал. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тім Каст.